Центру в тій мережі я сплів ось таку павутинку.
Шановні, нас прийшли привітати клуб «Паутинка», який майже чотири роки діє при цьому відділі інтернет-центрі. Це вже друга група. Випуск першої відбувся, представник першої групи, тут паучок, він вже якраз. Да, вони вже дорослі. І ось вони там нам приготували маленький сюрприз. Керівник Катерина Іванівна.
В комп'ютера мами, в комп'ютера тата є діти маленькі, комп'ютеренята, дорослі комп'ютери, татки та мами роз, розв'язують дуже серйозні програми. Маленьким ще треба рости й підростати, вони полюбляють із дітками грати.
Наш комп'ютер у куточку примостився, наче квочка. Поруч нього килимком мишка біга з мотузком. Кіт зі сховки тишком нишком підкрадається до мишки. Ой ти, котику, коточку, на мишей чатуй в садочку.
На такого виду мишки не полюють навіть кішки. Проковтнеш її з хвостом, станеш роботом-котом.
Працюватимеш за мишку, ночуватимеш не в ліжку, а з комп'ютером в кутку на твердому килимку.
В лабіринтах інтернету інформацію шукаю, дам об'яву газету, що прибульця я придбаю.
Кажуть, зараз на прибульців дуже вигідна ціна. Зауважте, незалежно, чи це він, а чи вона.
Згодом можна і продати, як ціна на них зросте. Та скажу вам по секрету, мрію зовсім не про те.
Ні з ким гратися мені, бо один у мами й тата. Може, інопланетянин буде за сестру чи брата.
Обіцяю добрі гроші. Двадцять гривень в мене є. Та, мабуть, вони хороші, бо ніхто не продає.
Дякуємо павутинці. Дорогі дітки, займайте свої місця за комп'ютером, як завжди. А дорослих і всіх гостей ми запрошуємо скористатися правом перших користувачів.